Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні ми говоримо про один із ключових напрямків українського аграрного сектору – тваринництво. Ця галузь переживає непрості часи, але водночас відкриває нові можливості та інвестиції для розвитку. Тож про ефективність тваринництва, про виклики та перспективи і про інше запитаю у фахівця, який з нами на зв'язку. Знайомтесь, це Михайло Ковальчук, керівник напрямку тваринництва «Епіцентр Агро». Слава Україні, пане Михайло!
Героям слава!
Дякую, що долучилися. Отож, давайте для початку наших глядачів ознайомте із станом справ на день сьогоднішній. Як взагалі у вас напрямок тваринництва реалізується у північному та західному кластері? І загалом скільки ферм входить до структури і завдяки яким ресурсам вдається досягати таких ефективних показників?
Напрямок тваринництва «Епіцентр Агро» включає в себе 11 молочно-товарних ферм, що розмістилися в двох кластерах холдингу – північному та західному. Загальне поголів'я ВРХ – це майже 10 тисяч голів, з яких 4700 голів фуражних корів. Стадо «Епіцентр Агро» формується декількома породами молочного напрямку. Переважна більшість – це українська чорноряба молочна порода. За роки роботи зі стадом до корів місцевої породи приливали кров високопродуктивних биків голштинської породи. На сьогодні дане стадо можна вважати голштинізованим на 85-95%. Останнім часом набирає популярності джерсейська порода. Тримаючи тренд ринку в одному із господарств холдингу, зоотехніки проводять селекційну роботу з даною породою. Закуповується сім'я високопродуктивних биків канадської селекції та покривають місцевих помісних корів. Джерсейська порода корів – це дрібні тварини молочного напрямку, вагою 390-450 кг. Основною перевагою цієї породи є високофізико-хімічні показники молока з жиромолочністю 6-8%. Перевагу даної породи прийнято вважати низький коефіцієнт конверсії корму. Низьке споживання корму та високі показники якості молока робить цю породу економічно привабливою в сучасних умовах. Стадо холдингу також має у своєму арсеналі ексклюзивну породу. Це історична порода для України, українська білоголова молочна порода. Ця порода була виведена в 19 столітті на правобережжі України. Основна селекційна робота з породою проводилась на основі схрещування місцевих корів української породи та голландської молочної породи.
В минулому році спілкувалися щодо розвитку тваринництва саме на прикладі північного кластеру. Пам'ятаю, тоді у нас був керівник зоотехнічного відділу, здається, зоотехнічної служби, так, пан Олександр Зав'язун. І він якраз говорив про те, що є і голштинська, і джерсейська порода, і згадав про цю таку Нашу таку породу, саме білоголову, але він тоді вказав, що продуктивність у порівнянні із цими двома породами нижча.
Дивіться, на сьогоднішній день генетика не стоїть на місці, а продуктивність даної породи поступається молочній продуктивності коровам голштинської генетики. Тому ми разом з колегами прийняли рішення щодо покращення молочних якостей даної породи голштинськими биками. Тобто, до прикладу, якщо порівнювати середньодобові надої продуктивності білоголової, це 22 кг молока на добу із жирністю 3,83%, а голштинської 30 кг на добу із жирністю 3,68% при однакових умовах утримання і годівлі. Тому на сьогоднішній день ми все-таки покращуємо молочні якості даної породи. Аналізуючи продуктивність стада, за 9 місяців поточного року на переробні підприємства було реалізовано 32 770 тонн молока та понад 889 тонн м'яса у живій вазі.
Якщо оцінювати напрямок тваринництва, то які переваги ви вбачаєте в ньому?
Тваринництво агрохолдингу має особливу роль. Я б виділив три основних аспекти. До першого можу віднести це симбіоз тваринництва та рослинництва, що дає можливість забезпечити поля органічними добривами для підвищення вмісту органіки в ґрунті. Хочу зазначити, що компостування органічних решток тваринництва холдингу працює вже другий рік поспіль на 7 локаціях ферм та має гарні результати. До другого аспекту я би відніс диверсифікацію активів агронапрямку. Тваринництво має привабливий портфель. Отримання доданої вартості з продажу продукції тваринництва показує цікавіші показники, ніж продаж сировини у вигляді зерна, вирощеного на такому ж гектарі землі. І до третього аспекту можу відвести стратегічну роль тваринництва для селищних громад та забезпечення робочими місцями. Лише у тваринництві робочий процес безперервний, не залежить від сезону року. І, як каже народна мудрість, де працює ферма, там живе село. На сьогоднішній день в тваринництві «Епіцентр Агро» задіяно 390 працівників на фермах, які допомагають у виробництві 120 тонн молока на добу.
Але разом з тим, пане Михайло, виклики війни є такими першочерговими для розвитку будь-якої галузі. Очевидно, що тваринництво не виняток, правда ж? І окрім того, є інші виклики. Це економічні, це технологічні, це соціальні, так, адже бракує, мабуть, кваліфікованого персоналу у зв'язку з війною. Як ви реагуєте на ці виклики?
Ви знаєте, в умовах військового стану, як і в інших напрямках бізнесу, так і в тваринництві ми відчули проблему кадрового голоду. Багато працівників на Ферм сьогодні в лавах Збройних сил України боронять нашу землю. В свою чергу ми зобов'язані забезпечувати економічну підтримку Збройним силам, їхнім родичам, розвивати бізнес, сплачувати податки, підтримувати економіку нашої країни. Щоб залишитись вагомим гравцем молочного ринку, було прийнято рішення модернізувати та автоматизувати молочно-товарні ферми, покращити умови праці для працівників, зменшити долю ручної праці на фермах. Перспектива залучення молоді на ферми полягає в комп'ютеризації основних процесів. Зміна умов доїння, відмова від молокопроводів на користь доїльної зали дасть змогу управляти фермою на технологічному рівні. Автоматизація процесу доїння зменшить вплив людського фактору, покращить якісні показники молока та здоров'я корів. Комп'ютеризація дасть змогу виявляти відхилення здоров'я корів на ранніх стадіях, виявляти природню охоту та вчасно осіменяти, контролювати годівлю та споживання кормів. Модернізація ферм дозволить збільшити поголів'я, аналогічну чисельність персоналу, зменшити об'єм ручної праці та полегшити умови роботи для працівників. Збільшення функціоналу забезпечить підвищення заробітної плати працівникам ферм.
Які взагалі перспективи щодо розвитку цього напрямку ви вбачаєте і що найближчим часом вже можна очікувати, що вдасться реалізувати на двох кластерах?
Коли ми говоримо про тваринництво в структурі агрохолдингу, то цей напрямок займає певну частину. В агрохолдингу в обробітку 160 тисяч 163 гектари землі. Із них під кормовими культурами задіяно 2665 гектарів. Так, це незначна частина в порівнянні з загальним земельним банком. Але якщо аналізувати фінансовий результат діяльності галузі, то прибуток з гектара землі під кормовими культурами в 5 разів вищий в порівнянні з напрямком рослинництва. Чи так буде завжди? Звісно, що ні. Виграє той, хто вчасно інвестує в інфраструктуру, зменшить енергоємність підприємства, впровадить новітні технології. На сьогодні ми плануємо модернізувати 3 діючих молочно-товарних ферми. Також стратегією розвитку тваринництва передбачається будівництво нового сучасного молочного комплексу в структурі індустріального парку. Така стратегія дозволить компанії подвоїти виробництво молока до 210 тонн на добу і збільшення поголів'я до 6100 корів основного стада.
На вашу думку, яке місце відведено для тваринництва в аграрному секторі країни? І який ваш прогноз, скажімо, на найближчі 5 років?
Знаєте, аналізуючи тенденцію аграрного сектору в цілому та тваринництва як окремої галузі, можу сказати, що Україна підійшла до диверсифікації аграрного бізнесу. В ці нелегкі часи не можна робити ставку лише на сою чи соняшник. Найефективнішим є повний цикл, закритий цикл аграрного бізнесу. Якщо провести паралель з тваринництвом, То тваринництво отримує молоко, м'ясо та органіку. Органіку можна переробити в біогаз та органічні добрива. Молоко при певних об'ємах виробництва має власну переробку. На сьогодні в Україні переважна більшість молокопереробних підприємств має застарілу енергоємну інфраструктуру. В умовах здорожчання енергоносіїв такі підприємства будуть втрачати свою ефективність. На сьогодні виробники молока вже відчувають на собі цей негатив. До прикладу, середня закупівельна ціна молока з господарств, тобто з ферм, 21 гривня 80 копійок з ПДВ. А реалізаційна ціна такого молока в супермаркетах біля 60 гривень за кілограм. А це різниця в 64%. Тому, на мою думку, майбутнє молочного ринку виробників в коаліції між великими гравцями у створенні сучасних заводів переробки молока з потужністю понад 500 тонн молока на добу. Такі молокопереробні підприємства вже працюють у Європі та виготовляють сучасну продукцію концентратів молочного білка, молочного цукру, молочного жиру, що широко використовується в харчовій промисловості. Якщо говорити про «Епіцентр Агро», то в нашому стратегічному пакеті теж передбачається будівництво сучасного молокопереробного підприємства, але вже після виходу ферм на повну потужність. Щодо державних інвестицій і підтримки молочного бізнесу, держава має відігравати основну роль в цьому бізнесі.
Я вам дуже дякую, пане Михайле. Дякую і сподіваюся, що все, що ви запланували, усі ваші стратегічні цілі обов'язково увінчаються успіхом. Дякую за змістовну розмову і щиро бажаю, щоб усі виклики ви сприймали дійсно як потенційні можливості, щоб ставати ще кращими і більш результативнішими. Дякую за розмову. Дякую, шановні глядачі, за те, що дивилися. Очевидно, що розвиток тваринництва – це не лише бізнес, але й стратегічна складова продовольчої безпеки нашої країни. Як бачимо, галузь ефективно функціонує навіть в умовах війни. І все завдяки українцям, котрі працюють на розвиток економіки та добробут своєї країни. На все добре.